Сьогодні приготуємо традиційні німецькі різдвяні кекси – штолени. Два-три тижні штолени дозрівають і набувають свого неповторного насиченого аромату та приголомшливого смаку. Дуже просто готуються, і на різдвяні та новорічні свята у вас буде такий прекрасний десерт. Всім привіт! Сьогодні будемо готувати різдвяні штолени, традиційна німецька випічка. У мене на каналі вже є рецепт різдвяних кексів, обов'язково спробуйте, вони неймовірні. Я завжди випікаю і різдвяні кекси, і штолени, і потім пригощаю своїх друзів і близьких. І головне не забути залишити кілька штоленів і для своєї родини. Давайте почнемо. Всі інгредієнти я продублюю під відео. У мене два види родзинок, нарізана курага, можна використовувати сушену журавлину, чорнослив, вишні на ваш смак. Зважую цукати і сухофрукти нам потрібно чотириста грам. Складаю їх в герметичну ємність, додаю ром або коньяк, апельсиновий сік, щільно закриваю і добре струшую. Залишаю настоюватися сухофрукти мінімум на добу. Якщо залишаєте надовше, періодично контейнер струшуйте. Для приготування тіста я буду використовувати сухі дріжджі. І прямо на упаковці написано, що ці дріжджі додаються в борошно. Тобто опару готувати не потрібно. Якщо ви використовуєте живі дріжджі, загляньте під відео, я напишу, як зробити опару. Дріжджі змішую з невеликою кількістю борошна, додаю одне яйце або три жовтки, на жовтках штолен вийде більш ніжним, цукор, дрібку солі, тепле молоко, мигдальне борошно. Я просто подрібнила мигдаль в кавомолці. Тепер трохи змішую, просію в тісто все борошно, додаю спеції і починаю замішувати тісто. Тісто досить просто замішується і руками, і коли тісто добре перемішалося, починаю невеликими порціями додавати масло. Я його розділила десь на п'ять порцій, додаю поступово. Коли бачу, що після додавання масла тісто починає відокремлюватися від стінок чаші, додаю наступну порцію. Масло повинно бути кімнатної температури, дуже м'яке.
Я ввела все масло. Тепер перевіряю, чи достатньо вимішано тісто. Відриваю невеликий шматочок, починаю розтягувати тісто. Поки що воно рветься, тож вимішую ще п'ять хвилин. Тепер перевіряю, тісто розтягується досить тонко. Але зауважте, що сильно довго вимішувати таке тісто теж не потрібно. Тепер додаю в тісто подрібнені горіхи. В мене волоські горіхи та мигдаль, сухофрукти. Якщо вони не повністю вбрали рідину, відкиньте їх на друшляк. І починаю замішувати. Якщо при додаванні сухофруктів ви помітите, що тісто стало досить липким, додайте трохи борошна. Знову замішую тісто. В кінці трохи вимішую тісто руками, щоб сухофрукти рівномірніше розподілилися. Накриваю і ставлю в тепле місце на годину. Через годину тісто має збільшитись приблизно вдвічі. В цьому тісті дріжджам заважає працювати велика кількість вершкового масла і деякі спеції, але не переживайте, якщо тісто погано підходить, просто дайте йому трохи більше часу. Поділяю тісто на три частини і кожну частину спочатку ось таким чином розподіляю пальцями. Тепер потрібно зробити п'ять підворотів. один, два, три, чотири, п'ять. Складаю рулетик, що вийшов, швом вниз, беру качалку і розкочую тісто вперед і назад, так, щоб з боків залишилися валики. Посередині продавлюю тісто рукою і складаю навпіл. Це один з найпростіших способів формування штолену. Я практично завжди використовую саме його. Викладаю штолени на пергамент для випічки, щоб вони не втратили форму, я злегка здвигаю пергамент по бокам і підкладаю кухонні рушники. Накриваю харчовою плівкою і залишаю на півгодини. Штолени повинні підійти, трохи вирости в об'ємі. Духовка в мене нагріта до ста вісімдесяти градусів. Випікати штолени я буду до рум'яної скоринки. В мене вони випікалися близько однієї години. Ще гарячі штолени за допомогою пензлика я змащую вершковим маслом. І з усіх боків посипаю цукровою пудрою. Залишаю їх трохи охолонути на решітці. І коли штолени стали теплими, знов обсипаю їх цукровою пудрою з усіх боків. Загортаю в харчову плівку Тепер загортаю в фольгу і відправляю на два-три тижні в прохолодне темне місце дозрівати. Я їх відправляю в лоджію в шафу, там температура тримається близько тринадцяти градусів. Не переживайте, випічка за цей час не зіпсується. Раніше я взагалі тримала штолен на кухні в шафці при температурі двадцять два градуси. Згодом штолени визрівають і стають більш щільними, ароматнішими і смачнішими. В мене штолен зберігався близько тижня. Давайте розріжемо і подивимось, який штолен всередині. Ось такий смачний і ароматний. Чим довше він лежить, тим смачніше стає. Ми вже заварили чай і зараз куштуємо по шматочку штолена. Дуже смачно. А також два штолена, що залишилися, будуть на Різдво і інші новорічні свята.
Я сподіваюся, вам сподобався рецепт. Вподобайте це відео, підписуйтесь на канал, попереду ще багато смачних відео. До побачення!